Бойлери, умивальник, дві пральні машини та душ. Так облаштована кожна з трьох мобільних лазней, які громади Вінниччини разом з командою Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу підготували для українських оборонців. Такі пункти служитимуть військовим на передовій, там, де точаться бої і можливості зробити гігієнічні процедури практично немає.
Ми сьогодні маємо запити від наших військових підрозділів, особливо від наших жителів громади, які перебувають в тих чи інших позиціях, де боронять нашу країну. Тому ми згуртувалися трьох: це Стрижавська громада, Лука-Мелешківська і Турбівська громада, голови. І люди об'єдналися і зробили лазню чергову для підтримки наших хлопців саме там впереді. Передається дана лазня Артану саме.
Багі – один із найзатребуваніших транспортних засобів на фронті. Ними оборонці можуть підвозити бойові комплекти, евакуйовувати поранених з передової, куди інші автівки не можуть доїхати. Три таких автомобілі виготовили вінницькі волонтери разом з працівниками комунального підприємства. Кошти на один з них зібрала освітянська родина Вінницького ліцею номер вісімнадцять.
В цьому році, коли був проведений ярмарок, після цього нам поступив запит від однієї частини, що їм потрібна багі. Ми замовили, у нас є в Вінниці хлопці, які безпосередньо виготовляють ці баги, Романовський і Денис, і вони на, під наше замовлення, на гроші, які ми отримали від ярмарку, зробили нам цю багі.
Саме ця автівка поїде на Покровський напрямок, допомагати виконувати бойові завдання бійцям тридцять п'ятої бригади морської піхоти.
Техніка, якби це розхідний матеріал, дрони дошкуляють нам і доставлять треба боєкомплект. Ми допомагаємо нашим товаришам літунам, так по-простому, по-народному кажу, і без цього ну, ніяк. Вони вищі і краща прохідність, тому що є колії від, від броні важкої техніки, котра йде, плюс вирви, плюс щепки від дерев, геляки.
Вже четвертий рік повномасштабної війни допомога фронту – пріоритет у роботі самоврядування Вінниці та усіх громад області. У співпраці з міжрегіональним гумштабом регіон регулярно допомагає військовим, забезпечуючи необхідним обладнанням, технікою та гуманітарною допомогою.
Дуже важливо те, що ми з першого, з перших днів, напевно, місяців зрозуміли, треба серйозна координація всіх зусиль для того, щоб ми розуміли, кому, скільки, коли, в якій послідовності і так далі. І коли от ми об'єднались, ефект, ефект і результат є набагато кращим. Тому дякую сьогодні головам громад, всім громадам Вінницької області, Вінниччини, місту Вінниці за те, що це один із ключових пріоритетів. Ми маємо забезпечити нашу безпеку і оборону шляхом підтримки наших військових.
На фронт також відправили кілька десятків буржуйок. Вони швидко нагріваються і забезпечують тривале горіння деревини, не створюючи багато диму, щоб в зимові морози військові могли обігріти бліндажі та зігрітися. Такі окопні пічки виготовляють громади на запити військових частин.
Кидаємо запит, кому треба. У нас є громадська приймальня, як моя і депутата обласної ради. Будь ласка, всі охочі звертаються. Ми даємо всім безкоштовно, пересилаємо пошту. Ми вже за два роки передали таких біля ста штук.
Партію допомоги розділять між кількома військовими підрозділами. Далі команда працюватиме над новими запитами оборонців.